Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Наскільки я зрозуміла, на прямому прозвучала така фраза: відома дата виборів в Україні. Це 25 квітня 2025 року. І тому починається вже, ну як би це сказати, передвиборчі змагання, скажімо так. Дивіться, оця 1000 гривень Зеленського, можливо, ми окремо роздивимося, тому що тепер хочеться подивитися дійсно, чи стоїть дата саме виборів 25 квітня 2025 року. Вже, ну, скажімо так, серйозно стоїть фест там чи як. Так, тут йде нульовий аркан, сонце. Ну, по-перше, тут ідуть старші аркани. <laughs> До речі, тут вже і гроші йдуть. До речі, вже просяться гроші. Ось. Дійсно, дату вони визначили, дійсно стоїть. Але, можливо, не ця дата, можливо, не ця. Можливо, не ця, якась інша. Це, знаєте, цю дату, 25 квітня, вони поки що як пробу поклали. Поки що як пробу. Гаразд. <clears throat> Місяць. Десяточка в нас тут. І ось це. Це все, що тільки що повипадало. Те, що я побачила. Що тут у нас внизу? Угу. Ви знаєте, ось ця тисяча, це теж для того, щоб трошечки людей на свою сторону. Ну, як би сказати, старі методи працюють. Старі методи працюють. Якось так. Так, чи збирається влада дійсно з виборами? Так. Так. Знову майже ті самі карти випадають, що тільки що висіли. А в них немає іншого вибору. Якось так. Ну, тут теж якісь, знаєте, скажімо так, якісь пробні вилазки. Це якісь, знаєте, пробують, випробовують населення. Ось, Тут якось, от ще якщо перший, самий перший рядочок, який ми клали, там дійсно був, хоч і нульовий аркан, він там дає потенціал, і потім йшло сонце. Тут я цього не бачу. Тут якась, ну, мішура, якась дрібничка виходить, якась, знаєте, такі карти, які і брехню розносять, і, скажімо так, якісь новини, але такі, знаєте, побочні новини. Якось от нема за що тут ухопитися в цьому. Виглядає так, що дійсно тут ідуть якісь випробування над народом. Я не бачу, вибачте мені, я не бачу, мені не показує, що дійсно будуть вибори. Гаразд, з якою метою тоді ця 1000 гривень? З якою метою? Яка мета цих 1000 гривень? Спокусити, це спокуса для вас. Вони впевнені. От тому мені знову випадає карта, що, ну як би вам пояснити, старі методи працюють. Оце, розумієте, у такий тяжкий час, коли в людей нічого немає, коли летять ракети, бомби і тому подібне, це єдиний шлях, вони вважають вас, ну, взяти на гачок. По дияволу, тобто спокусити вас. Ось, вони в цьому впевнені. А давайте подивимося, чи дійсно спокуситься народ України на цю 1000 гривень. Ну, багато бідних людей. Дійсно багато бідних людей. Дійсно багато, багато спокуситься, але не всі. Ця карта одразу говорить про те, що спокусяться ті, хто і так був за Зеленського. Ось як я це бачу. О, а решта, ну, от багато, от ще раз наголошую на те, спокусяться тільки ті, хто, скажімо так, і так був за Зеленського, і так прославляв йому, і вилизував йому самі його великі достопримічательності, які в нього є. І, тобто, цим карта показує ось, що вони наступають на ті самі граблі. Решта населення далі працює. То населення, яке дійсно потребує, візьме просто ці гроші, але ви повинні не забувати, там тільки в тих, у кого є дія. Тобто не всі можуть отримувати, тобто повинна бути дія. А от мені цікаво, дідусі, бабусі, старенькі люди, мають вони ту дію чи ні?
Ось якось так. Ну, в мене тут ще, знаєте, впродовж розкладу, не тільки цих двох рядочків, а ще й попередній, якщо я візьму, це, якби, знаєте, подивитися, скільки людей, ну, скажімо, чомусь в мене йде це пов'язано з тим, що хочуть зробити вибори в дії, з дією, через дію. Ось якось так. Давайте подивимося ще це. Чи є в них в планах таке через дію голосування зробити, там, де можна дуже добре зманіпулювати. В принципі, так, тому що це зекономить гроші і час. І стопроцентний виграш буде в них. Ось якось так. Угу. Це зекономить гроші, і вони знають 100%, що там вони можуть виграти. Тут шанси в них більше. Ось якось так. Ну, вони про це думають, скажімо так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!